Всіх вітаю, шановне панство! Сьогодні у нас мова піде про ловлю білої риби бейткастингом. Що з цього всього вийде? Дивіться далі. Так, знову щось підсмикнуло було, але так і без результату. І, на жаль, зловив я ось це. Бляха. Хто там був, того я розпужав. Ну, що ж ти зробиш? Так, ну вирішив я ще облегшити, поставив вже 1 грамчик. Ось таку танту, до речі, яку ще я не кидав, вона тільки нещодавно мені приїхала. Так, і грамова приманка, звісно, це ще ж треба налаштуватися на закид. Но грамова голова, я хотів сказати, бо приманка важить більше. Ну, разом, монтаж, скажімо так. Ну, в принципі, полетіло. <laughs> Давно я вже так не кидав. Так, ну тепер оце починається така для мене, мабуть, найгірша фаза рибалки. Це коли там декілька, мабуть, метра 2-3, я гадаю, глибина, і ти цю проводку робиш, вона триває просто неймовірно довго. На цю всю суперпасивну рибку, яка чомусь не завжди хоче жерти 2-3 грамчика. З одним грамом, ну, будемо колдувати якось, пробувати. Подивимося, чи принесе це свої плоди, чи буде воно виправдано. Так, ну що ж, все-таки грамовочка. Або ж приманочка, хтось зіграв цю важливу роль. І ось така чудова червонопірочка відкриває наш сьогоднішній рахунок. Такий сріблястий злиток. Прикольна риба, до речі, я не дуже, якби, взагалі мені подобається біла рибка, скажімо, <laughs> дизайн її. Але як виглядає червонопірка, щось в ній є, якийсь свій певний шарм. Ось така прикольна, виблякша якась, правда. Ну, інколи попадаються більш насичені такі кольорові. Будемо сподіватися, що це не остання. Ох йо, як глибоко ще й ковтнула. А, малий гачок все-таки. Ну, так. Подякуємо рибці. Вона відкрила наш сьогоднішній рахунок. Ну. Друзі, монтажик. Ще раз вам продемонструю. Виглядає ось наступним чином. Це 1-грамова чебурашка. Ось така невеличка танточка Motor Oil. Це, до речі, перша рибка на цю танту. Вона мені тільки приїхала в цьому кольорі. І масюпусінький гачок, застібка, яку я завжди не закрию чомусь і кидаю. Ну, так стається, бо пальці великі, застібка мала.
То я таким грішу. А застібка, до речі, виглядає, мабуть, досить громоздкою на цьому монтажі, але я не настільки естет, щоб на це все заморочуватись. Риба клює, значить все окей. Так, а ми продовжуємо. Подивіться, яка щука пливе. Клас, правда? Так, друзі, знову хтось є у нас. Знову червонопірка. Ця ще менша, ніж попередня. Десь сьогодні немає крупничка. Все, мабуть, пішов на дальній кордон, чи не зрозуміло кудись. Ну, така от гарненька рибка. Подякуємо за покльовочку, відправимо додому. І відразу ж наступний закид. Можливо, там вона не одна. Опа. Гарна була покльовочка. Навіть відчутна. Ну, це вже така більша рибка, вже цікавіша. Навіть штурхнула приманочку непогано. Ну, як ми бачимо, система працює. 1 грамчик, танточка. Це вже така трішки яскравіша, ніж попередня була. Має вже характерні фарби. До речі, друзі, для тих, хто не розуміє, як відрізнити плотву від червонопірки, бо воно, ну, насправді схоже, да, там є цілий ряд особливостей у цих двох риб, але найголовніше, коли ви не можете зрозуміти, подивіться, як рот. У червонопірки він дивиться вгору, бо вона найбільше живиться з поверхні. У плотви рот дивиться вниз, бо вона більше донна риба. Ось такий вам лайфхак, користуйтесь, будь ласка. І, до речі, плотва набагато смачніша, ніж червонопірка. Це для тих, хто забирає рибку. Так, ну, потонуло нарешті. Ну, опа. Бачите, як паузу все-таки хоче. Закидаєш. Бляха, дивіться, як водить. О, да це вже нормальна, друзі, рибка. Це вже, в принципі. А от тепер чи я її візьму з цим гачком? Опа! Ну, ось це вже рибинка. Так. Ну, скільки тут? 30 сантиметрів, звісно ж, в ній немає.
Почекай, я тебе... Ні-ні-ні, я тебе обов'язково випущу. Хочу тільки продемонструвати моїм чудовим глядачам, яка ти є гарна. Подивіться на ці чудові кольори, криваві такі, супер. Так, чи хоч камера то бачить, чи добре? О, бачить так. Ось такі чудові кольори, саме це відрізняє, оці криваві кольори, що відрізняють червонопірку від плотви. Ну, в принципі, сленгом на її кажуть краснопір, тож, мабуть, літературна мова це добре, але я ніколи нею не володів. Гадаю, що більшість з вас також. Тож, в принципі, можемо її сміливо називати краснопером і не заморачуватися з тим. Класна рибінка. Я вам скажу, що задає вона жару також непогано. Всі ті люди, хто ловлять на попла-попер, це один з найбажаніших весняних трофеїв, це я добре знаю. Ну, я сам не дуже люблю поплапопер, більше мені подобається ось така легучка снасть і дрібний джиг. Ні, немає тут активного. Аж нікого. О, є хтось активний. <clears throat> Ну, це, звісно ж, супер риба. Саме та, що нас цікавить. Півторушний окунь. Ти дивись, який ти дерзкий. Ох, який, ох, от такий окуняра. О, друзі, ще одна рибінка приємна. Опа. Я вже, чесно кажучи, не дуже сподівався, що вона клюне. Це хто у нас? Знову червонопірка. О, ні. Чи да? А ну, зараз ми побачимо. Ні. Друзі, це якраз... Чи... Почекайте. Здається, що це все-таки... Почекай, почекай, почекай. Це якраз той момент, коли відрізнити їх можна за допомогою пащі. Схоже, що це взагалі плотва, а не червонопірка. Зараз ми виберемо з неї примануху. Хоп. Ось так. Ні, все-таки морда йде донизу, це доверху, вибачте. Ось така. Хоча якось, ну капець, як воно <laughs> схоже. Дві сестри. А ну ж ви напишіть в коментах, що це по-вашому. Ну, по мені воно все-таки дивиться якось, здається, у червонопірки більше Вгору йде морда, це все-таки схоже на плотву, бо морда йде все-таки дивиться вниз, червонопірки більше вона задрата вгору. Тож це все-таки у нас виходить ось така гарненна плотвень, якій ми також подякуємо. Ну, цій вже точно лайк треба поставити, друзі. Так, ну що ж, друзі, закид за закидом. Пробиваємо цю точку. Це вже остання, більше йти нам нема куди. Все замерзше навколо, тільки цей кусочок нам дає що змогу насолодитися покльовками. Звісно ж, якщо ми з вами спроможні вмовити рибку на них. Гадаю, що спроможні. Пауза. Бачите, як закидаєш, приманка має довго полежати на дні. Я, мабуть, все-таки гарячкую, коли швидше виматую. Так, ось у нас це червонопірка. 100%. Попереднє якось мене трошки збило з пантелику. Але по цій уже чітко видно. Бачите, як паща чітко дивиться вгору. В тієї дивилася вниз. Тож, то була плотва. Ця трішки інакша. Почекай. Чітко видно, як дивиться вгору. Ну, ось така приємна рибулінка. На виважуванні дуже класна вона. Хоч зараз і холодно, і взимку, але все одно досить активно вона себе веде. Подякували. Так, друзі, ще маю покльовочку. Щось невеличке, але приємненьке. Так. Ось така плотвиця. Як ми бачимо, да, і пір'я в неї такі блідніші. І паща чітко дивиться вниз. Ну ось на таку от білу танточку спокусилася ця чудова рибка. Сріблястий злиточок. Дякую тобі, рибко. Ну що ж, друзі, ось така цікава та незвична у нас сьогодні з вами вийшла зимня рибалка на бейткастинг. Комплект, яким я сьогодні ловив, це паличка, зібрана на бланку Юстаса SFT, 1,92 м, здається, зріст, від 0,5 до 5,25 грамів. Катушка тут Daiwa Gekabijin, шнур намотаний 0,4, це X-Braid O Dragon. Флюрик 0,18. Ну і приманки там різні, я сьогодні використовував. Ловив сьогодні як вольфрам, так і свинець. Великої різниці сьогодні я не відчув. Гадаю, що більша роль зіграла саме фарба, яка була темніша, як ми бачимо, та Motor Oil. Ну, в принципі, це були два топчика. Тож, кому сподобалося, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал. Я вас всіх обняв, далі буде. Всім пока!